Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами поговоримо про такі поняття, як механічний рух. Що являє собою механічний рух, чому про рух кажуть, що це річ відносна, що називають тілом відліку, що таке траєкторія, шлях, переміщення і матеріальна точка. Тож починаємо. Що ж таке механічний рух? Спостерігаючи за навколишнім світом, ми часто поділяємо тіла на ті, які рухаються, і ті, які не рухаються. А давайте поміркуємо, в чому ж між ними різниця? Чим рухомі тіла відрізняються від нерухомих? Поміркували? Рухомі тіла мають швидкість, вони переміщаються в просторі, так, вони змінюють своє положення в просторі, і саме цим вони відрізняються від нерухомих. Отже, механічним рухом називається зміна з часом положення тіла або частини тіла в просторі відносно інших тіл. Коли ми говоримо, що тіло рухається, ми маємо на увазі, що воно рухається по відношенню до чогось, да, до якогось об'єкту, до якогось тіла, по відношенню до якого ми розглядаємо цей рух. Так ось, таке тіло, відносно якого розглядається положення рухомого тіла, назвали тілом відліку. Ми з вами зазначили, що якщо тіло рухається, то воно змінює свої координати з часом або змінює своє місце положення. Для того, щоб характеризувати, чи змінилося, чи не змінилося положення тіла, нам треба спеціальна якась система, яка дасть нам можливість це бачити або про це говорити. В цьому випадку давайте пригадаємо про систему координат. І в залежності від того, в якій площині або як відбувається рух тіла, нам знадобляться або одновимірна система координат. Це така система, яка являє собою координатну пряму, пригадуємо, будь ласка, з математики, да, де вказано напрямок руху тіла, і є, відповідно, да, у нас нульовий відрізок і одиничний відрізок ми задаємо. В якості нульового відрізка ми можемо обирати якраз оце тіло відліку, да, відносно якого ми і будемо вести спостереження. І в такому випадку координата нашого тіла або нашої якоїсь точки спостереження буде одновимірною, тобто точка А з координатою певною х. Ця система координат може нам знадобитися при розв'язуванні задач, коли тіло буде рухатися в одному напрямку, так, і не змінювати цей напрямок. Якщо ж мова буде йти про те, що тіло рухається відповідно в площині, так, наприклад, да, тіло переміщається із пункту А в пункт Б, але в цьому випадку траєкторія, наприклад, нагадує або переміщається воно, да, по прямокутнику, то тоді мова буде йти про двохвимірну систему координат. Знову таки з математики пригадуємо, да, це система координат х, О, Y, так, і будь-яке положення будь-якої точки задається двома числами, да, координатою по Х, відповідно, і координатою по Y. В цьому випадку, знову-таки, користуються, да, двохвимірною системою координат, щоб задати координати руху тіла. І якщо рух тіла спостерігається в просторі, да, то тоді необхідно нам вводити трьохвимірну систему координат, яка задається координатами X, відповідно, Y і Z. Так? І будь-яка точка, яка має, да, у нас координати в даній системі, буде відповідно у нас з вами ось таким чином, да, спостерігатися координата, відповідно, ось Z наша, ось наша по X і ось відповідно по Y. І точка буде задаватися X, Y, Z, да, трьохвимірний простір. І в залежності від умови задачі ми з вами будемо розуміти, що нам необхідно, наприклад, або одновимірної достатньо, або двохвимірної достатньо, або трьохвимірної достатньо. Значить, щоб з'ясувати, чи рухається, чи не рухається наше тіло, нам треба, по-перше, подивитися, так, чи змінюється його координата з часом, раз. По-друге, вибрати тіло відліку і по відношенню до нього, да, ми ведемо спостереження. І треба обов'язково, якщо тіло рухається, то відносно, да, інших тіл протягом певного часу. Значить, нам необхідно взяти прилад для вимірювання часу. Так ось, три основних компонента: система координат, тіло відліку і, відповідно, пристрій для вимірювання часу разом складають систему відліку. І тут ми з вами стикаємося якраз із твердженням, що рух – річ відносна, тому що в залежності від обраного тіла відліку ми можемо рухатися або перебувати в стані спокою. І, відповідно, одне і те саме тіло може одночасно перебувати у русі і одночасно перебувати у стані спокою, в залежності від того, по відношенню до якого тіла відліку ми будемо його спостерігати. Давайте подивимось уважно на дві картинки, які перед нами. На першій картинці замальовано літак. Літак і, наприклад, беремо пасажира, який перебуває в літаку. По відношенню до самого літака весь час польоту пасажир сидить у своєму кріслі, і він по відношенню до свого крісла є нерухомим, але водночас із тим, разом з літаком він переміщається із пункта А в пункт Б, таким чином змінюється його положення з часом в просторі, і він є рухомим тілом. На другому малюнку ми спостерігаємо хлопчика, який їде у вагоні електрички. Знову таки, по відношенню до свого сидіння він як був, так і залишається відповідно на своєму місці і залишається нерухомим. Відповідно, по відношенню до вагону і по відношенню до свого місця він є нерухомим. А по відношенню до дерев, да, повз яких він рухається разом з електричкою, він є рухомим. Отже, одночасно тіло може рухатись, а може бути нерухомим. І це буде залежати від тіла відліку, відносно якого ми будемо розглядати наш рух. Давайте розглянемо ще один приклад. Учень під час уроку сидить за партою. Назвіть тіла, відносно яких учень перебуває в спокої, а відносно яких рухається. У спокої знаходиться відносно парти, а рухається відносно, наприклад, місяця, так, разом із планетою Земля. Тепер давайте розберемося із поняттям траєкторія. Отже, якщо уявити собі, що нам треба із пункта А дістатися в пункт Б, то яким чином ми можемо це зробити? Як завгодно, так? Можемо ось так, як показано на малюнку, можемо якимось іншим чином, да, здобутися цього пункту, але головне, що ми уявили собі цю лінію, по якій ми можемо рухатись. Так ось, уявна лінія, яку описує в просторі точка, яка рухається, назвали траєкторією. За своєю формою траєкторія може бути прямою лінією, як позначено у нас нижче, ось бачите відрізок АБ, а може бути і криволінійною, як ми з вами ось замалювали на малюночку. Якщо тепер уявити, що ми можемо взяти сантиметрову ленту і поміряти довжину намальованої нашої лінії, то це буде шлях. Отже, фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії, називають шлях. Позначають символом L, і ще раз ось тут напишу L маленька англійського алфавіту. Це у нас є позначення для шляху. Запам'ятовуємо, будь ласка. Одиниці вимірювання, так як це довжина, то одиниця вимірювання – метри. І тут нижче наведено нагадування співвідношення між міліметрами, сантиметрами, дециметрами, кілометрами і метрами. Запам'ятовуємо, записуємо, будемо використовувати в подальшому. І є ще третє поняття, яке начебто схоже на перше і друге, але має суттєву різницю. Давайте уважно розглянемо ось цей малюночок. У нас є бджілка, яка перелітає із квіточки під номером 1 на квіточку під номером 2. Пунктирчиком ми показали лінію, так, по якій летіла наша бджілка. Так, як сказали ми вище, ця лінія – це є не що інше, як траєкторія. А от тепер, якщо ми візьмемо і найкоротшим шляхом з'єднаємо пункт, де вона була, і пункт, куди вона приземлилася, ось цей відрізок, який сполучає початок і кінець, і ми вкажемо з вами стрілочку, щоб було зрозуміло, що це була початкова точка, да, а це кінцева точка, початок і кінець руху нашого тіла, ось ця діляночка або цей відрізок, що має напрямок, буде називатися переміщення.
Переміщення. І знову запам'ятовуємо, переміщення в фізиці позначається буквою S англійського алфавіту великою, так як це є так само довжина, то одиниці вимірювання так само визначаємо в метрах. Знову таки робимо собі поміточку, щоб це запам'ятати. Отже, підсумовуємо. Траєкторія – це уявна лінія, по якій рухається тіло. Довжина цієї уявної лінії – це буде наш шлях, який позначається буквою L і вимірюється в метрах. А найкоротша відстань між початком і кінцем руху тіла називають переміщення, позначають буквою S і вимірюється в метрах. І для опису руху тіл нам знадобиться ще одне поняття – матеріальна точка. Знову таки, це фізична модель, тобто припущення. Що ж це таке? Це тіло, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. Давайте розбиратися, що мають на увазі. Уявімо собі, що у нас є деякий автомобіль, і ми виїжджаємо із міста під номером А, так, в місто під номером Б. Наприклад, автомобіль рушає із Миколаєва, давайте так, Миколаєва до Львова. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, розміри автомобіля в порівнянні із відстанню, яку йому треба подолати, набагато менші, правда? От в цьому випадку кажуть, що автомобіль є матеріальною точкою, тобто його розміри набагато-набагато менші в порівнянні з відстанню, яку він долає. В цьому випадку тіло можна вважати матеріальною точкою. А якщо ж ми, наприклад, да, припарковуємо наш автомобіль біля нашого будинку, то в цьому випадку наш автомобіль не буде вважатися матеріальною точкою, тому що місце на паркінгу, да, по порівнянні з розмірами автомобіля не дуже так і відрізняється, тому в цьому випадку це не буде матеріальна точка. Отже, в залежності від, бачите, умов даної задачі ми або можемо розглядати, що тіло є матеріальною точкою, або ні. Причому зверніть увагу, що одне й те саме тіло, знову-таки, в залежності від умови задачі, або може вважатися матеріальною точкою, або ні. Отже, сьогодні ми з вами розглянули такі поняття, як механічний рух, відносність руху, тіло відліку, траєкторія, шлях переміщення і матеріальна точка. Сподіваюся, ви все зрозуміли. Вивчаємо ці поняття, запам'ятовуємо, як позначаються фізичні нові вивчені величини і рухаємось далі. До нових зустрічей!